Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад Алекс, і в цьому відео ми з Алексом прибули в селище на секретну спецоперацію по зачистці окупантів і все, що лишилося з них. Алекс тимчасово поїхав за гуманітаркою, а я поки що десантуюся. Юху. Тут ще можуть бути деякі міни в селищі. І я сьогодні не сам, зі мною сьогодні пес Патрон. Привіт, Патрон! Так, я чула, що мені хтось посигналив тільки що. Пішли, Патрон, перевіримо, хто це там. Патрон. Да, пішли, Патрон, молодець. Гарний пес. Будеш поки що переглядати цю машину, а я подивлюся, хто це за водій. Так. Виходьте, водій. Патрон, ти тут оглядай все. Зрозумів? Алло? А, привіт, Алекс! Це ти тут сидів? Привіт. Що, мені потрібний твій паспорт. Ти нам привозить повинен був гуманітарку. Так, паспорт Алекс фонд 15. Так. Да, все вірно, молодець. Патрон, ти поки що обнюхуй. Ми перевіримо, що в тебе в багажі. Так. Тут, в принципі, нам ресурси, я таке зрозумів, і для захисту на цього селища. Так. А в тебе в кабіні так теж нічого немає. Патрон? Патрон. Я бачу, що твоє колесо в'їхало кудись. В один блок якийсь. Зараз ми тут. Так, це мені, як я зрозумів. Так, ресурси. Дякую, Алекс, що я підігнав. Так. Дуже крута броня та дуже сильний меч та лук. Ти взагалі якийсь спец. Алекс, так. Ну добре, зараз почекай, я тобі відкрию ворота, щоб ти заїхав з патроном. Патрон, пішли. Вставай, Патрон. Так. Патрон, пішли. Тут ще й огорожа є, тому що це селище було окуповане. Ого, Патрон, ти дуже швидкий. Так, ось оці селяни, які тут живуть собі своїм життям. Патрон, іди зі мною. Зараз ми Алексу відкриваємо. Алекс, заїжджай! Друзі, а поки Алекс заїжджає, у вас є час поставити лайк і підписатися на мій канал. Все, Алекс, я закриваю двері. Добре? Пішли тоді зачистимо цих русаків, що лишилися. Воно я вже бачу з букву Z і прапор. Зараз подивлюся, що там. Так, вони якось дуже підозріло сидять в цих окопах. Алекс, знищ їх. Ого, їх блискавка вдарила, навіть природа проти них. Скажи, Алекс.
Так. Все, від них нічого не лишилося. А, ти, Алекс, ти ще мене вдарив. Так, добре, тоді давай спалимо букву Z і їхній прапор. Все, Алекс. Зачистили. Зараз я навіть допоможу вогню ще трішки підпалю цей прапор. Щоб від нього нічого не лишилося і не нагадувало. Так, ось тут можна погасити. Скажи, Алекс, дуже гарно горить прапор. Так, от, так, познищу ще ось це. Все. Розбираємо повністю, щоб тут геть нічого не лишилося. Все. І тут ось прапор залишився тільки вогонь. Алекс, пішли з тобою далі. Алекс нам їжу привіз. Так, я вже бачу, там якісь люди стоять. Почекаєш, Алекс, ось тут твій танк чомусь націлений на них. Він, мабуть, стоїть. Цікаво, хто це там стоять? Так, хто ви тут? Ви всі окупанти, окупант, окупант, окупант. Алекс, дозволяю з танка відкрити по ним вогонь. Молодець, Алекс. Знищуємо ми всіх окупантів. Поїхало, так. Твій танк дуже добре працює. Все, він так ідеально знищується. Як я ідеально стою на цьому фоні, де в такій крутезній броні, де знищуємо русаків. Так, воно вони вже догорають. Я свого лука ще в них поцілю. Все, вам хана усім. Так, все. Алекс, вимикай, вони вже всі померли. Все, Алекс, я давай покажу друзям, як в тебе облаштований танк. Зачекай. А, ти ось тут от ось так от в нього заходиш і ось так от пригинаєшся. Я тебе зрозумів. Ось так от ти можеш, так? Ага, добре. І ще тут можна наверх вилізти на нього, добре. Ось цей танк, це навіть не танк, а якась пушка тут. От. Вона, зараз я, Алекс, дещо перевірю. Та там їх взагалі толпа сидить. Я їхні кашкети побачив. Зараз воно, друзі, придивлюся уважніше, якщо ви побачите. Оно, бачите їхні зелені кашкети? Алекс, давай! Рознось. І ще воно буква F, це точно вони. Давай, Алекс, можна я з тобою подивлюся? Ну, добре. Поки що. Бабах! Ого, там зараз усе рване! Алекс! Закрий вуха! Алекс, тут усе підірвалося. Разом з їхнім окопом. Але буква F чомусь ще досі є, так що. Алекс, почекай, не потрібно, почекай ще трішки, вона сама допалає. Ці танки дуже круті, я ще ось у нас турелі тут є, стоять. Так, зараз я підійду. Так, Алекс, ось твій вогонь був, натискати на важілі вогонь. Дуже крута техніка. Все, Алекс, бачу, ну, їхня буква F допалає. Так, пішли, може, ще побачимо, щоб точно зачистити це від всіх русаків і навіть орків. Алекс!
Алекс. А, воно ти вже де. Я вже бачу, що вони ще свій прапор тут лишили. Можна я його, Алекс, можна я його знищу з нашої пушки? Почекай. Це хочу зробити я. Все, поїхало. Але це зробив ти. Все. Все, воно і так допалає, щоб не тратили дарма патрони. Так. Дуже круто. Так, а де патрон там сидить, Алекс? Пішли до патрона зараз. Я надягну елітри, щоб швидше пересуватися. Хуп, юпі! Ось що мій патрон. Привіт, патрон. Що, в нас з тобою ще сьогодні є місія із Алексом. Я не знаю, де Алекс. Розміновувати територію, так що. Ей, чому ти на Алекса загрився? Мабуть, тому що я його вдарив. Так, пішли, давай. Угу. Пішли, патрон, патрон. Алекс, дай йому стейка, він тебе не буде торкатися. Ну добре, патрон, пішли. Ти добрий, пишеш пес. Патрон, не трогай, Алекс, Алекс, іди поки що. Патрон, ти підеш зі мною, а не за Алексом. Ні, патрон, не потрібно, патрон. Ех, він, мабуть, думає, що Алекс що жиє за того, що я його вдарив. Він тебе гризе, бачиш, накидається прям. Так, патрон! Ми з тобою зараз розміновувати йдемо. Алекс, відійди он туди, він тебе не побачить, і ми з патроном будемо розміновувати. Патрон, пішли. Алекс тікає від патрона. Новина. Так. Патрон, не трогай Алекса, пішли зі мною ліпше. Алекс, веди його, може десь гавкне і буде міна. Все, він начебто на тебе вже не злий. Все, Алекс, немає в нього на тебе злості. Патрон? А, ні, він на тебе кидається. Добре. Скажеш, гавкнеш, коли знайдеш десь. Так, патрон, почекай, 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 почекай. Все, ти зрозумів, сидіти. Пішли. Та чому ти на Алекса? А? Патрон! Давай так. Алекс, тільки не бий його. Все, з тобою все повинно бути нормально. Ну, пішли розміновувати, патрон. Все, Алекс, іди сюди. Може він де гавкне, там і будемо розміновувати, пішли. Ось тут якісь підозріли залізні осколки. Так, патрон гавкнув. Зупинись, патрон. Алекс, розкопуй. Там, де є динаміт, я вже бачу, так що все. Давай, Алекс. Я ще оці осколки заберу, щоб ніхто не поранився. Так, забудовуй. А патрон, ти на Алекса не злий. Він тут нам допомагає розміновувати. Що ти робиш, патрон? Все, патрон, пішли, пішли, патрон. Алекс, веди патрона, де гавкне, там і буде. Міна, він ж нас розумний пес.
Алекс, засада патрона була. Так, патрон, не торкайся до Алекса. Все, селянини, все добре. І ми з патроном уже порозумілися, ну, Алекс, ти ж на патрон. Все, Алекс не злий на патрона, все. Ну, навпаки, точніше, патрон не злий на Алекса. Так, Алекс, пішли тут, патрон не гавкає. Ти де, патрон? О, все, ти дуже розумна собака, ти знав? Він так нам допомагає, бо якби не він, ми б не знали б, де б ці міни, ну хоча б, може, і побачили. Ось тут ще якийсь підозрілий люк. Алекс, краще не наступай. Патрон, іди сюди. Так, ти гавкнув, значить зупинись, почекай, не на цих міні. Там міна, Алекс? Ага, міна. Так що я забираю зайві люки, а ти там забудовуй все. Все, давай, Алекс, забудовуй. Молодець, патрон. Все, пішли тоді. Може, ще де знайдемо. Ось тут, може, між будинками дуже легко заміновувати. Так, патрон гавкнув. Давай я розміную, подивлюся. Так, Алекс, там справді динаміт, все. Я тоді забираю цей динаміт. Розкопав все, Алекс. Так, скинеш мені динаміт, я потім його, може, якось використаю. Да? Скинеш, будь ласка, Алекс, ти що лишився? Дякую. А, спалити, думаєш, потрібно. Ну, я ще лишу, може, ще нам знадобиться. Але я один спалив. Так, начебто ми вже все тут зачистили. Патрон. Патрон. Я його, мабуть, він сидить тут посів. А, ну що ти присів, патрон? Пішли. Пішли, патрон. На наш блокпост трішки повідпочиваємо. Так, патрончик, іди сюди. Патрон. Патрон, чому ти граєшся зі мною? Давай. Давай я тебе зараз притягну. Так. Ти такий важкий, патрон. Так, зараз тоді я його до... Ну, будеш тут все. А я поки що ляжу, повідпочиваю. Друзі, оголосили повітряну тривогу. Так, селянин, повітряна тривога. Ти так знищу своє ліжко, щоб ти на ньому не спав. Пішли всі в бомбосховище, селяни. Спускайтеся в бомбосховище. В бомбосховище, селяни. Всі, оголошено повітряну тривогу. Відкривай двері, Алекс. Я відкриваю все. Селяни, всі в бомбосховище, молодці. Ідіть в бомбосховище, так. Усі потрібні зайти. Так, ну тут ще осколки, ми, мабуть, не всі ще міни забрали. Алекс, та це справді міна? Так, почекай, ми ще не перевірили, чи все цих селянів є. Так, нікого не забули, так. Начебто всі, почекай, я перевірю, чи маленький там не лишився. Якщо лишився, я його проведу.
Ти, селянин, селянин, пішли в бомбосховище, селянин. Маленький, йди в бомбосховище, в бомбосховище. Алекс, допоможи його притягнути. Давай, пихай його, він, мабуть, не розуміє, що зараз тривога. Селяни, ну, іди в бомбосховище, да що ти стоїш тут? Бо тривога. Ну добре, давай в бомбосховище. Молодець, молодець, давай йди в бомбосховище. Я думаю, що ти розумієш, що зараз така небезпечна ситуація. Селянин, іди, да що ти робиш? Ти ж знаєш, що зараз тривога, наше бомбосховище отам. Алекс, пихай його. Нам потрібно, щоб усі селяни були в безпеці. Це наша місія, так. Алекс, допихуй його. Селянин, іди сюди. Селянин. Так. Я його ліжком буду приманювати. Він, мабуть, вже маленький, хоче спати. Так. Опана, селянин, іди сюди, давай, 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 давай. Все, йди в бомбосховище, селянин. Молодець, молодець, молодець. Я думаю, що ти вже зрозумів. Давай, іди до своїх братанів. Все, все, все. Алекс, потрібно перевірити, чи в них все є. Так, їжа в них є. Я думаю, що їм цього вистачить на перший період. Вода в них є, вода є, все добре. Пляшечки з водою в них. Тут ще є казанчики з водою. Так. А я перевіряю, Алекс, почекай на секундочку. Так, унітаз в них є. Умивальник для рук є. Все добре. Можеш тут поки що робити свої справи. Я пішов, Алекс. Друзі, я вже зачинив селянів. Надіюсь, що до нас нічого не прилетить. Так. Алекс, ти де? А, воно вже на нас якийсь літак сунеться. Ого! Треба збивати, Алекс. Бо, надію, що бомбосховище витримає, але потрібно все ж таки знищити цей літак. Збивай, Алекс. Я відійду трошки подалі. Все, давай. Хопана. Я потрапив начебто. Ні. А, тут ще на мене паук напав. Павук, нам не до тебе. Нам головне захистити Україну. Так. Хто тут ще й кріпер підірвався, ще й висушень. Алекс. Давай тоді все. Ми його не збиваємо, не можемо збити. Зараз тоді я надягаю елітри, Алекс. Лечу по місії. В польоті попав. Чи не попав, не знаю вже. Ні, не попав. Зараз. Я підпалюю. Алекс, тікай!
Все, розлетілась їхній літак. Фух, збили ми їхнього літака, це було дуже важко. Давай дознищуємо цих зомбі. Так, поїхали, все. Ех, надіюсь, що ця повітряна тривога скоро скінчиться. Так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Друзі, вже скінчилася повітряна тривога. Час випускати всіх селянинів. Ми збили, як збили того літака, більше сюди нічого не прилітало. Селянини, виходьте, виходьте, селяни. Молодці, молодці. Давайте, виходьте всі, давайте, пора повертатися на роботу. Вони радіють, ось стрибають з Алексом. Молодці, друзі, ви радієте, що ми збили ракети? Так. Селянини, ви не повинні бути тут лишатися, може, хтось з вас. Так, ви в туалеті, я вас не буду чіпати. Так, селяни, всі виходять, молодці, молодці, давайте. Всі ви радієте, що закінчилась повітряна тривога, я розумію, ви тут пострибаєте. Ось один стрибає, взагалі йому дуже радісно. Так, друзі, виходьте, виходьте. А, вам заважають що? Ви що, в двері не влазите, так? А, все, він вийшов, там більш нікого немає? Так. Їм запасів вистачило. Так, селяни, можете виходити? Так, давайте. Ви всі повинні вже виходити, вже повітряна тривога скінчилася, можете покидати бомбосховище і йти на собі працювати. Так. Що там з Патроном, Алекс? Нормально все з ним? Ти йому м'ясо даєш, а він щось не подобається йому. Патрон, посиди тут. Крутий ти так. Ну що, Патрон? Ти дуже крутий, може, ми з тобою ще зустрінемося. Так, Патрон, зупинися. А з вами був я, Влад та Алекс. Всім до побачення, мої любі друзі. Патрон!